Всім привіт! З вами канал mmaGADGETS. І сьогодні ми поговоримо про дещо несподівані гаджети, а саме радіоприймачі. Останні роки показали нам, що завжди треба бути готовим до несподіваних життєвих поворотів. Сьогодні у кожної родини має бути багатофункціональний гаджет на непередбачений випадок. І радіоприймач – це саме те, що може виручити у екстреній ситуації. Сьогодні ми знайомимо вас з двома моделями і розповідаємо, чому у дві тисячі двадцять третьому році на них буде попит. Радіоприймачі можна використовувати з різною метою. Перше, що спадає на думку – надзвичайні ситуації. У разі стихійної катастрофи або іншої екстреної ситуації, внаслідок якої припиняється електропостачання, ручне радіо стає ключовим джерелом інформації та зв'язку. А також гаджет буде корисним при екстрених навантаженнях на енергосистеми. У разі зникнення зв'язку, світла та інтернету радіоприймач стає гаджетом номер один. У тривалих поїздках, коли телевізор або інтернет недоступні, радіо також може стати в нагоді для розуміння ситуації. Відпочиваючи на природі, ми часто стикаємося з відсутністю електрики. З ручним радіо це не проблема. В радіоприймачах присутній вбудований акумулятор, який може використовуватися як павербанк. Це може бути особливо корисним у разі екстрених ситуацій, коли необхідно викликати допомогу або поповнити заряд мобільного телефону. У таких випадках наявність павербанка в ручному радіо може стати рятівним фактором. А ще для когось цей гаджет – робочий інструмент. Споживачі, які беруть участь у рятувальних операціях, фахівці, волонтери чи просто небайдужі люди, обов'язково повинні мати при собі радіоприймач. У двох словах, радіоприймач може стати в нагоді в будь-яких обставинах, в яких у користувачів немає доступу до електричної мережі. Так, ручне радіо – гаджет, який навряд чи використовують щодня, але він незамінний у деяких ситуаціях, у які хоча б раз у житті потрапляє кожна людина. Тому мати радіоприймач вдома чи на роботі має сенс кожної свідомої людини. Саме тому гаджет досі має попит серед різних груп споживачів. А тепер поговоримо про дві моделі радіоприймачів, що доступні для замовлення у ем ем а. Перша – це Fimilo Solar ікс ес вай триста тридцять. В ньому є компас, лампа, три режими ліхтаря, розсіяний, спрямований, режим для читання книг, акумулятор десять тисяч міліампер та радіо. Гаджет може заряджатися як від мережі, так і через динамо-ручку або від сонячного світла. Ручне заряджання виручить в екстрених ситуаціях. Обертаючи ручку протягом трьох хвилин зі швидкістю сто двадцять обертів на хвилину, ви зможете використовувати лед панель протягом чотирьох хвилин або радіо протягом п'ятнадцяти хвилин. Модель заряджається і від сонячної енергії. Щоб поповнити заряд Fimilo Solar, поверніть панель прямого сонячного світла. Заряджання можна завершити, коли засвітиться червоний індикатор живлення. У такий спосіб можна продовжувати термін служби батареї.
В Fimilo Solar X S Y триста тридцять передбачений і S O S-сигнал для особливих випадків. Натисніть і утримуйте кнопку S O S протягом трьох секунд, щоб пристрій активував гучну сирену та миготливий промінь. Щоб вимкнути кнопку, достатньо натиснути ще раз. Користуватися S O S-сигналом можна навіть якщо акумулятор повністю розряджений. Повного заряду вистачить, щоб слухати радіо протягом дев'яноста годин, використовувати радіо разом із ліхтариком протягом тридцяти годин або використовувати радіо з режимом освітлення для читання книг протягом дев'яти годин. Також у продажі є H X D F дев'ятсот дев'яносто два A. Це більш доступний варіант. В цій моделі передбачений акумулятор дві тисячі міліампер, один режим ліхтаря спрямований, режим S O S, радіо та роз'єм три і п'ять джек, що дозволяє збільшити час відтворення радіо до десяти годин, підключивши до радіонавушники. Як і попередній гаджет, H X D F дев'ятсот дев'яносто два A заряджається трьома способами: від мережі, ручним способом або через сонячну панель, використання якої менше зношує акумулятор. Повної зарядки пристрою вистачить на безперервне прослуховування радіо протягом п'яти годин, ліхтарика протягом десяти годин, а S O S режиму протягом чотирьох годин. Завітайте на наш сайт, щоб дізнатися більше про радіоприймачі в наявності та зробити замовлення. Чекатимемо вас у наступних випусках, де ми робитимемо огляди на різноманітні гаджети та мобільні аксесуари.